Нові картки в АТБ. Зараз покажу, як вони отакі виглядають. Хроніки сили, нові картки в АТБ. Так вони виглядають. Такий міфічний персонаж тут. Зараз подивимося вони. Тут, коротше, моля почитав, можна завантажити додаток і грати в гру. Зараз відкриємо, подивимося, як вони внутрі. Я їх відкрив спеціально так, щоб ззаду вони були. Їх всього в колекції 28 штук. Я взагалі. Дивимось перше. Отак ззаді виглядить. І дивимося. Хопа. Хто це? Це водяний, як я розумію, якийсь дух. Номер 22. Атака. Атака 4. Водяний дух води, батько та заступник водяної істоти. Звичайна картка. Так вона виглядає. Тепер друга. Хопа. Хто це? Це вже якийсь. Це священник. Номер 10, атака 4. Молодий церковник з глибокою вірою в серці. Звичайна картка. Ну що ж, у мене дві звичайні картки. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи бачили ви такі картки в АТБ.